Вас вітаю канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Віорген. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та часової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні червоні нерживічі жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер приб'ємося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 102. 25 мм, кутворійські складає 90 градусів, а глибина 20 мм. Ріжучі пластини трикутної форми тпкн 2204 закріплюється гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від ведоробіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як на високий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. У нашій фрезі бачимо 6 зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, який фіксується в шпинделі, а на зворотній закріплюється фреза притискною гайкою. Так як у нас посадка фрезає 40 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.